Ах, молодняк ганяє, друзі. Якщо бігають, отакі вони активненькі, значить все добре. Все чікі-піки, там вон ті їдять, а ці гуляються. Заїхав я до них провідати, тут погодувати, налити води, повикидати трохи. Трохи вони вже навчилися вже більш краще пити з тієї поїлки. А ці граються, диви, залазить. <laughs> Кусають. Вже вони більш сміливіші стали, а то взагалі вони так підходили не сильно. А це вже заходять, ганяють, бігають. Хорошо. Тут вони оприділилися, тут у них уже спальня. Там вони собі в туалет сходили, туди-сюди, там попили. От, цей комбікорм вони їдять добряче. Думав, друзі, що може десь не будуть вони його їсти, трохи цуратися, але нормально, піде. От. Трошки я іншим комбікормом годую. Ясне діло, що можна було взяти тут, а, е, думав стартунути їх або додати Б М В Д, або додати там соєва макуха плюс премікс. Але без цих я нічого додати не буду. Там трошки період відгодівлі збільшиться. Ну, хай місяць, хай півтора, ну буде видно. Віса покажуть. Уже як вони будуть на здачу йти, вже буде видно. Да, ну їдять вони. Нормально, це вони вже в мене чуть-чуть, трошки більше як тиждень. Да. Це як я їх взяв. Був я навідувався все-таки ще один раз до них, щоб подивитися. Ну, тому що вони маленькі. Десь може, не дай Бог, щось може приболіло, чи може щось корм поганий, але ні. Нормально, пойдет. Їдять добре, їдять всі. Активненькі. Тут в них тепленько, але все-таки на ніч треба вмикати оці лампочки дві, щоб їм, щоб їм було більш тепліше, тому що на вечір температура трохи опускається. Ну як трохи? Як не крути, це цієї ночі було менше нуля, мінус один чи мінус два градуса було. От.
Їдять вони його нормально. Тут уже, считаю, вони майже, майже повиїдали. От, з цієї то ще, ще поки нічого. Тут водичка огонь. Тут теж. Да. Ну, все ж таки, поки вони малі, друзі, то вони їдять менше, а коли вже вони будуть, в них буде більша вага, то будуть вони нормально лупасити. От. Або присісти. Коть, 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 коть. А не хочуть, в них там зараз обід. Да. Така от кухня, друзі, в нас. Що в нас сьогодні за день? У нас сьогодні вівторок. Це приїхав уже. То один раз був приїжджав, то нічого, не заливав, не засипав. Просто чисто глянути, щоб не було потім якихось спонтанних і незрозумілих ситуацій по цьому всьому. Тільки приїжджаєш, зразу ж починає оце. Зразу кусати, лізти. От. Все, в тих обід. Ці гратися. Тільки за пальці не беріть, бо больно. <laughs> Да. Такий хуліган. Щось гризти хоче, щось кусати хоче. Гратися хочуть. Якщо порося рухається, хоче гратися, а не таке, що сіло замружене, значить, значить нормально, значить порядок. Так себе мають вести здорові поросятка. Така то от, така тут кухня, друзі.
Я от ходжу, а це таке сміливе за мною йде і йде. Я от ходжу, а воно йде. Три цих бункера нормально для них. Я так дивлюся, вони в основному з тих двох їдять. От. З цього вони поки або туди не доходять, тому що дивлюся, тут так нормально корму залишилося. От, вони більш до тієї, до тих двох підходять. І все. Граються. Що ви, карапацики? Обідаєте? Правильно, обідаєте. Отак ось. Така от ситуація. Трошки більше. Це тиждень і два дні, як вони в мене. Їдять, п'ють, потихеньку ростуть. Хто в свинарстві займається, той розуміє, про що йде мова. Повторюся, друзі, в мене без свиноматок, тільки чисто от корм. І все. Тільки от кормом, без свиноматок, тому що із свиноматками треба трохи, ну як трохи, там нормально треба їм уваги приділяти, а на откормі такої от уваги постійно і вони не потребують. І так, тому таке. Кому сподобалось відео, ставте лайки. А я пішов потихеньку працювати. Всіх обняв, друзі.